Доброго дня, шановні глядачі YouTube-каналу агенції «Інтерфакс». Доброго дня, шановні глядачі YouTube-каналу агенції «Інтерфакс-Україна». Один раз. Доброго дня, шановні глядачі YouTube-каналу агенції «Інтерфакс». Сьогодні на пресконференції, цю пресконференцію проведемо для вас ми, мій колега із Державної служби із безпеки на транспорті пан Микита Лагунін і я, Олександр Балдинюк, голова Асоціації «Укркондпром», галузевого об'єднання виробників кондитерських, харчоконцентратних та крохмалопатокових галузей України. Отже, наша тема – це ситуація, складна ситуація, яка утворилася на прикордонних переходах України з нашими партнерами із країн ЄС. Ця ситуація утворилася тому, що з початком масштабної агресії з боку Росії фактично прикордонні переходи із Білорусією і Росією були закриті, а через ці країни велика частка нашого експорту йшла або транзитом, або експортувалася в ці країни. Також були закриті морські порти України, і тому фактично весь вантажопотік був спрямований на той відтінок кордону, який межує із країнами Європейського Союзу на півдні та заході України. Відтак, значно зменшення кількості прикордонних переходів, і це все до того призвело, що на цьому кордоні утворилися дуже великі черги. З одного боку, кількість вантажопотоку, яка зросла, навантаження на ці прикордонні переходи значно зросла, а з іншого боку, процедури, які застосовували відповідні служби цих країн, вони залишилися тими ж процедурами, які були за умовами мирного часу. Відтак, ситуація, яка утворилася, вона була дуже складною, а приблизно в середині серпня вона ставала вже критичною, оскільки на одному, наприклад, на одному із найбільших переходів прикордонних, це на Ягодині, там з нашого боку утворилося затор, утворився десь орієнтовно на 60 кілометрів, і в цьому заторі стояло 2,5 тисячі вантажних автомобілів. Термін проходження кордону, перетину кордону для нашого вантажного транспорту складав в цілому від 10 до 12 днів.
Враховуючи, що вартість простою кожного дня складала орієнтовно 300-400 євро на кожну машину, ми розуміємо, що фактично ми втрачали конкурентну спроможність наших товарів за кордоном. Це по-перше. А по-друге, ну, була просто навіть банальна неможливість вивести фізично, перемістити фізично цей товар, особливо той товар, який швидко псується, через кордони для продовження експорту. Треба сказати, що оперативно відреагували наші державні органи, насамперед це Міністерство інфраструктури, яке спільно із Мінагропродполітики, також Держпродспоживслужбою, Прикордонною службою України, Митною службою України була розроблений комплекс заходів, який дозволяв розблокувати цю ситуацію і значно зменшити черги на кордонах і час простою на кордонах наших вантажних відправників. Скажімо, на сьогодні черга складають, вони зменшилися майже в 10 разів, якщо ми говоримо про кількість машин. Зараз черга з машин десь орієнтовно на прикордонних переходах ми маємо десь 200-250 машин, тобто, ну, зменшення в 10 разів, як я сказав. І час перетину кордону складає орієнтовно 3-4 дня, тобто тут теж достатньо істотне зрушення, фактично в 3-4 рази цей час на сьогодні зменшено. Тобто прогрес очевидний, і заходи ці були сплановані в Україні і шляхом достатньо наполегливого переговорного процесу були прийняті також нашими партнерами в країнах Європейського Союзу, і їх запровадження дозволило, власне, і розблокувати цю ситуацію. Ну, принаймні, перевести її із стану критичної в стан просто, скажімо, помірно складної. На сьогодні які заходи вживалися? Ну, зокрема, з нашої сторони, у співпраці з польською стороною, було відкрито окремий пункт пропуску Устилуг-Зосін для проходження виключно порожнього вантажного транспорту. Це відразу зняло навантаження на основні прикордонні переходи і зменшило черги. Також наша Держпродспоживслужба України домовилася із польськими візаві, із відповідним компетентним органом Польщі про спрощення процедур контролю на кордонах. І польська сторона в багатьох питаннях пішла нам на зустріч. Зокрема, домовлено, що транзит, і наші товари, які йдуть через Польщу транзитом, тваринного і рослинного походження, не будуть проходити повний контроль на кордонах. Вони будуть йти, відповідно, буде лише документарний контроль і ідентифікація транспортного заходу.
Також домовлено, що окремі види вибачте, окремі види рослинної продукції не будуть проходити контроль на кордоні, а вже в глибині території Польщі на відповідних контрольних пунктах. Тобто це теж дозволяє зменшити, набагато зменшити час, який, відповідно, польська сторона витрачає на перевірку наших вантажів на кордоні. Звичайно, що ми дуже вдячні і польській стороні за те, що, ну, вона розглянула і пішла на зустріч в багатьох питаннях. Треба сказати, що в цілому важко переоцінити допомогу, яка Польща надає Україні зараз в час випробувань для України, дуже важких випробувань, коли ми боремося за нашу державність фактично. І я маю на увазі і військову допомогу, і гуманітарну, і соціально-економічну допомогу. Польща дуже багато робить. В тому числі ми бачимо і ці кроки назустріч в питанні вирішення проблем, пов'язаних із розблокуванням ситуації на прикордонних переходах. Разом з тим, іще є поле достатньо для того, є потенціал для того, щоб зменшувати також і ще зменшувати той час, який ми витрачаємо на проходження кордонів, тому що 3-4 дня – це набагато краще, ніж було, але все-таки це не те, що треба для експортера українського і так само для імпортерів, тому що ми завозимо достатньо велику кількість сировини, матеріалів витратних і так далі. І треба рухатися для зменшення цього терміну і далі. І наша сторона пропонує інше, виходить з іншими пропозиціями до поляків, і зараз тут підуть переговори, і ми закликаємо польський уряд піти на зустріч в цих питаннях. Зокрема, ну, треба сказати, що на сьогодні польський інспектор працює на кордоні із 8 ранку до 16 години. Українські інспектори готові працювати цілодобово. І, власне, це і робиться зараз. І ми ведемо переговори про те, щоб все-таки Польща і подовжила термін роботи відповідних інспекторів, відповідних служб, які контролюючих органів на кордонах, і збільшила кількість, власне, працівників цих органів. <clears throat> Лише цей крок дозволить, ну, принаймні вдвічі скоротити цей термін, який на сьогодні ми маємо для проходження кордонів. І це дуже важливе питання для України, тому що експорт для нас це є в умовах, коли значна частина наших споживачів виїхала за кордон, частина території України окуповано, об'єктивно підприємства, які працюють в Україні в умовах, надскладних умовах війни, Також вимушені вирішувати і питання збуту. І, скажімо, наша галузь кондитерська – це експортоорієнтована галузь. І для нас принципово важливим є збереження обсягів експорту. І саме експорт, який впливає на обсяги виробництва в Україні, а відтак і на податки, і на економічну зайнятість в Україні, кількість зайнятих людей і так далі, і на пенсії, і на всі ці економічні питання, це є елемент економічної безпеки України. А, власне, це важливе підвалини для обороноспроможності нашої країни. Тому ми закликаємо польську сторону до того, щоб з розумінням поставитися до пропозицій українського уряду. Також дуже важлива ініціатива, яка запроваджується зараз і буде запроваджена в найближчому майбутньому, це є упорядкування черг з шляхом запровадження проекту електронної черги. Відповідно, мій колега Микита Лагунін, як представник служби, яка є провідною в реалізації цього проекту, він знає все про цей проект і він поінформує зараз вас про нього. То я передаю вам, пане Миколо, пане Микито, слово, прошу.
Дякую. Ну, всі ми добре знаємо, що у зв'язку з останніми подіями, які відбуваються в нашій країні, частина вантажів, які раніше вивозились авіаційним, морським транспортом, наразі йде шляхами автомобільними. Тому пункти пропуску, міжнародні автомобільні пункти пропуску, які були заплановані, на жаль, на більш меншу кількість вантажівок, вони не витримують такого навантаження, яке постійно зростає. Ми добре бачили, що 8 вересня це було пікове навантаження, і, як ви сказали, що водії стояли по 10-12 діб в черзі. Це таке дуже нелегке випробування, і кожен водій знав, що кожна його поїздка за кордон – це таке випробування, де йому прийдеться стояти від 6 до 12 діб. Наразі ця криза вже, ми вже подолали цю кризу, але наближається зимовий період, і ми дуже добре розуміємо, що в період морозів, в період, коли антисанітарія зашкалює на кордоні, то кожна година, проведена водієм на кордоні, це є дуже складне випробування. Саме тому Міністерство інфраструктури спільно з Укртрансбезпекою у співпраці з Державною митною та прикордонною службою та за підтримки Міністерства цифрової трансформації, USAID, UKAID та міжнародного проєкту «Прозорість та підзвітність в державних послугах ТАПАС» впроваджує новий проєкт «Електронна черга», «Є-черга». Метою цього проєкту є впровадження системи, яка дозволить водію заздалегідь забронювати місце в черзі, а не чекати на узбіччі біля кордону.
Ми добре розуміємо, що це не є панацея, це не вирішить питання з чергами. Для цього ми використовуємо інші механізми. Метою еЧерги є питання того, щоб водій мог заздалегідь спланувати свій маршрут, отримати точну дату та час, коли він зможе перетнути кордон, та розпланувати свій час таким чином, щоб ці доби, ці години провести не узбіччі біля кордону, а вдома з родиною та де він там собі запланував. Про що саме цей проєкт? Є черга, по-перше, це позиція держави, це державний проєкт, який є абсолютно безкоштовним. По-друге, заїзд до сервісних зон, які будуть розполагатися біля міжнародних пунктів пропуску, є альтернативним, і водій сам обирає, чи хоче він туди заїхати, чи він десь хоче у іншому місці запланувати свій відстій у питаннях праці та відпочинку, теплового режиму, чи провести, як я сказав, цей час вдома з родиною. При першому записі перевізнику або водію повинна бути внести інформацію щодо вантажу, щодо автівки, паспортні дані, ввести свій імейл, контактний мобільний номер телефону та ввести номер митної декларації, яка буде автоматично підтягуватися з інтегрованої бази даних. На першому етапі цей проєкт ми плануємо запустити на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Це буде пілотний проєкт. Запис можна буде зробити заздалегідь. Наша пілотна група вийде за кілька днів до початку запуску цього проєкту. Та на першому етапі, щоб було зручніше водіям, наші представники будуть допомагати реєструватися в системі та вносити свої дані. Коли водій захоче наступно перетнути кордон в електронній черзі, йому не треба буде вже вносити ці дані, йому треба буде просто зайти в свій електронний кабінет та відредагувати ті дані, які в нього змінилися. Які саме переваги еЧерги? Ну, як вже сказав, це позиція держави, абсолютно безкоштовний проєкт. По-друге, водію не треба буде чекати на узбіччя. По-третє, проєкт реалізується, і це така принципова позиція, абсолютно прозоро та відкрита. Тобто усю чергу можна буде відкрито слідкувати на відповідному сайті. Також ми закликаємо усіх небайдужих перевізників, які хочуть долучитися як волонтери, можуть контролювати цей процес безпосередньо на пункті пропуску.
Система буде формувати дві черги автоматично, без втручання людського фактору. Тобто це буде звичайна черга та пріоритетна. Пріоритетна черга – це не хтось когось кудись там вструмив, а це питання міжнародного законодавства. Ну, наприклад, швидкопсувні вантажі, згідно з міжнародним законодавством, і це правильно, мають право пріоритетного першочергового перетину кордону. Є-черга – це дуже вигідний проєкт для держави, для перевізників та для країни в цілому. Для держави цей проєкт дозволить відстежувати та планувати розбудову інфраструктури біля пунктів пропуску. По-друге, це дозволить нам боротися з корупційними ризиками, тому що, як я вже сказав, ця система буде абсолютно прозорою та автоматизованою з мінімізацією втручання людського фактору. Бізнесу це допоможе планувати рейси, планувати маршрути заздалегідь та мінімізувати простій транспортних засобів в черзі. Для держави в цілому це дозволить скоротити витрати та собівартість послуг на перевезення в цілому. Дякую.
Ну, я <clears throat> хочу додати, що, в принципі, ця ініціатива, вона пройшла достатньо ґрунтовне обговорення в комунікації між державою і представниками бізнесу, галузевими асоціаціями, представниками перевізників. І ми чуємо лише схвальні, принаймні я не чув жодної критики. І ми розуміємо, що запровадження цієї ініціативи, воно допоможе значною мірою врегулювати багато проблем, які об'єктивно виникають при формуванні цих черг. Вони будуть впорядковані, і це буде велика економія для перевізника. Ми отримаємо економію витрат на простой, які ми маємо зараз, і вони дуже впливають на вартість нашої продукції, яку ми експортуємо. А, власне ж, ніхто не дає нам ніяких поблажок на зовнішніх ринках, і ми так само конкуруємо із іншими виробниками на зовнішніх ринках. А якраз впровадження є черги, електронної черги дозволить нам зняти багато питань, які впливають на собівартість. Тому ми всі очікуємо запровадження електронної черги. Це дуже корисна ініціатива від держави. І, ну, я так розумію, що наприкінці жовтня вже вона запрацює, і ми зможемо всі побачити фактично ефект від цієї програми.
Так, дійсно, ми намагаємося зняти весь негатив, тому що добре зрозуміло, що ми не можемо знати усіх нюансів наперед та того, чого від нас очікують водії. Тому на постійній основі ми проводимо двосторонні зустрічі з представниками перевізників, ми враховуємо усі зауваження, робимо необхідні запобіжники, які надходять від ринку.
Тому на першому етапі цей проект, який ми плануємо запустити на пункті пропуску Ягодин, він буде на інтернет-порталі, який зараз розробляється, але у подальшому, врахувавши усі недоліки, які ми побачені при запуску проекту, буде створено мобільний додаток, який дозволить більш зручніше користувачу використовувати цю послугу.
Є питання від глядачів. Зокрема, пан Андрій Шрам питає: ви говорите, що водій приїде до кордону і зареєструється в черзі. Чи так він не буде стояти на узбіччі, чи це тільки перший раз, щоб створити свій кабінет?
Дякую за запитання, дуже слушне запитання. По-перше, ті водії, які вже будуть стояти на кордоні під час запуску цього проекту, як я вже сказав, ми допоможемо зареєструватися і вони пройдуть в черзі, як вони і стояли. Наступний свій рейс вони зможуть спланувати, і вже коли вони повернуться до країни, вони вже зможуть зареєструватися не стоячи на кордоні, а заздалегідь. Водій отримає інформацію, коли саме йому потрібно їхати, тому що наразі з представниками майданчику відстію, який знаходиться біля пункту пропуску Ягодин, було досягнуто домовленості, і усі автівки зможуть стояти абсолютно безкоштовно на цьому пункті пропуску, які приїхали не раніше, ніж за 24 години. Тому водію потрібно буде отримати час та дату, коли в нього з'явиться вільне місце в черзі. Він приїжджає та там, за 4 години не треба буде стояти на узбіччі увесь цей час. Потрібно буде заздалегідь внести себе в чергу та проїхати за там кілька годин.
Дякую. І ще одне питання від пана Сергія, я так розумію, нікнейм Механік. Скільки буде коштувати місце ближче до кордону? Дуже гарне питання теж. Справа в тому, що якраз запровадження електронної черги і покликане зняти будь-який людський фактор в цьому процесі, тому що ми чудово розуміємо, коли 2,5 тисяч машин стоять у черзі, то, ну, паралельно будуть створюватися якимись ділками, будуть створюватися якісь ну, способи обійти цю чергу, десь будуть місця якісь продаватися в черзі, хтось буде блокувати і так далі. Тому, ну, відстежуючи ці процеси, власне, в комунікації держави і бізнесу і було прийнято це рішення Міністерством інфраструктури про те, щоб Перейти до електронного варіанту формування цієї черги. І в даному випадку, ну, людина, яка не зареєструється, це все буде прозоро, і кожен перевізник буде бачити цю інформацію, яка машина, який номер і так далі стоїть в цій черзі. І, ну, об'єктивно це транспарентний процес, на який не може вплинути ні митник, ні прикордонник, ні перевізник. Система буде працювати прозоро, і навіть ви можете за цим стежити, наскільки я розумію, за процесом формування черг.
Так, ми дуже сподіваємось на плідну партисипацію з представниками ринку, тому що ми розуміємо, що не всі державні органи мають стопроцентну довіру, тому система зроблена таким чином, щоб ми не казали вам, от повірте нам, все прозоро, щоб ви могли самі контролювати цей процес. Ви будете бачити, хто стоїть перед вами, хто стоїть за вами. Приїхавши, ви бачите абсолютно прозоро всю чергу. Тому, можливо, пріоритетний проїзд лише тим транспортним засобам, які мають на це законне право, тобто наразі швидкопсувні вантажі. І також це нескладно перевірити, які вантажі є швидкопсувними, тому що не буде можливості проїхати такі автівки, яка не має митну декларацію, яка не відповідає цьому критерію. Дякую.
Спасибі, пане Миките. Я хочу ще раз наголосити, що наш меседж сьогодні, в тому числі і до польського уряду, все-таки піти на зустріч нашим пропозиціям, нашої сторони, і переглянути, власне, терміни роботи інспекторів на прикордонних переходах. Українська сторона неодноразово заявляла, і що вона готова працювати цілодобово. Власне, ми працюємо в цьому режимі. Ми розуміємо, що це пов'язано з вирішенням певних проблем в самій Польщі, і це не так-то просто насправді запровадити, але ми зараз розраховуємо на допомогу братнього польського народу, який дуже багато нам допомагає насправді. І нам і в цьому питанні теж треба ваша підтримка, допомога. Для України це дуже важливо, тому що фактично наш експорт зараз для нас це дуже важливий елемент нашої обороноздатності. Стріляють танки, звичайно, але тут в країні ми формуємо бюджет, військовий бюджет, на який ми маємо воювати. Тому ми були б дуже вдячні, якщо польська сторона пішла би на зустріч пропозиціям українського уряду. Спасибі. Чи є ще, пане Микита, у вас?
Ще раз додам, що це є такий надскладний проєкт. Ми аналізували опит інших країн, і проєктів в такому вигляді немає в інших країнах, тому що в основному це проекти, які дозволяють проїхати і на місці зареєструватися і бачити свою чергу.
Ми сподіваємося на співпрацю з перевізниками та, ще раз повторюсь, ми вважаємо, що запорукою цього проекту є те, що ми його реалізуємо не самі, це є пул партнерів, це, як я сказав, по-перше, це Міністерство інфраструктури, ми Трансбезпека, Міністерство цифрової трансформації та Державна прикордонна служба, та наші міжнародні партнери – це USAID, UKAID та міжнародний проект «Прозорість та підзвітність у державних послугах ТАПАС». Тому я сподіваюся, що саме це може стати запорукою успішної реалізації цього проекту.
Пане Микито, ще питання. Я так розумію, що Андрій сам питає, чи є ще питання авто з АДР, чи має переваги в черзі?
АДР. Так. Дякую, пане Андрій. Наразі ми можемо казати про те, що зазначена система лише, вона є сира, лише впроваджується. В пілотному проєкті цього не буде, але ми побачимо за кілька тижнів, як працює система, врахуємо ті чи інші негативні, позитивні моменти, які будуть виникати, та у подальшому будемо приймати рішення щодо інших категорій вантажів.
І я хотів би додати ще, що на нарадах, які проводяться у нас регулярно з питань логістики під головуванням міністра аграрної політики та продовольства України пана Сольського, де беруть участь також представники всіх відповідних служб з питань логістики і Міністерства інфраструктури спільно з бізнесом, держава закликає також паралельно ці процеси відстежувати і, власне, виносити свої пропозиції або робити зауваження, тому що тут обидва міністерства, і інфраструктури, і Мінагропродполітики, зацікавлені в тому, щоб цей процес рухався швидко, щоб програма впроваджувалася ефективно і щоб було менше скарг, щоб ми на кордоні бачили, що процес іде і працює, все це працює ефективніше. Тому я також закликаю тут публічно, якщо хтось із перевізників, будь-хто, хто дивиться нас сьогодні, або почує цю інформацію, якщо у вас є якась інформація про те, що десь якісь кроки, десь якісь корупційні чинники виникають, десь інші кроки, які заважають, хтось із чиновників реагує на місцях, можливо, неадекватно, то тоді, ну, я просто фактично переадресую цю пропозицію від наших міністерств, щоб була реакція, щоб повідомляли відповідно про ці випадки. І, ну, я розумію, що буде реакція обов'язково. Особливо в наш час, коли, ну, фактично йдеться про виживання країни, я думаю, що питання стояти не буде.
Пане Микито, у нас ми вичерпали, наскільки розумію, порядок денний. Питання всі, які були, отримали відповіді. Отже, шановні друзі, бажаємо вам успіху і всього найкращого. Слава Україні!
Дякую, на все добре.